Вітаю, я Олена Липовенко. І сьогодні я хотіла би розглянути питання щодо Грищенка Сергія Івановича, майстер-сержанта. І в мене виникає питання, чому ветеран військової служби, ветеран органу внутрішніх справ, ветеран війни, викривач, викривач корупції та злочинної діяльності командування військової частини тридцять двадцять один Національної гвардії України залишився на вулиці без їжі, без грошей, без засобів для існування та без документів. Скажіть, будь ласка, Сергій Іванович, як так сталося?
Ну, для того, чтобы сейчас нам рассуждать, как сталося именно так, надо сначала подтвердить ветеранство, да?
Так, так.
Поэтому прежде всего,
Скажіть, будь ласка, чому ви саме називаєте себе, чому саме ви вважаєте, ви вважаєте та законодавство вважає, що вас потрібно визнати ветераном військової служби, ветераном органу внутрішніх справ та ветераном війни?
добре, відповідно до статті третьої Закону України, це закон України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальний, соціальний захист. Зараз ну, розберемося, який соціальний захист отримую я. І так, хто ж такі ветерани? Стаття перша. Визначено: органи державної влади та органи місцевого самоврядування з використанням медіа здійснюють пропаганду важливості бездоганної військової служби в органах внутрішніх справ. Отже, відповідно до законодавства, відповідно для того, щоб призначати людям статус ветеранів, це є як запорука того, щоб, ну, поощрительна запорука, щоб пропагандувати як добросовісне виконання своїх обов'язків, ну, то есть, і, ну, якби таким чином повагу до такої професії, як військовослужбовець. Отже, органи державної влади та органи місцевого самоврядування з використанням медіа здійснюють пропаганду важливості бездоганної військової служби, служби в органах внутрішніх справ, Національній поліції, Бюро економічної, ну і далі там переліковуються всі державні служби, які пов'язані, ну, ось такими ось, типа, Контролюючий правоохоронний орган, тобто особи, які на, при виконанні своїх службових обов'язків мають право використовувати зброю, заходи фізичного впливу, спецзасоби. Тобто для них ось встановлені відповідне, відповідним законодавством, так як поощрення, визнання ветеранства, для того, щоб надати їм потім на, під час, е, після звільнення на пенсію ще додаткові пільги. Е, і так, е, <coughs> ну, як ми читали, здійснюють пропаганду важливості бездоганної військової служби в органах внутрішніх справ, я пропускаю інше, охороні конституційних прав громадян за мужність і героїзм у боротьбі із злочинністю. Ну, тобто, за що, ну, на це, да, оце ось така, ну, якби подяка, да, від держави. Е, тобто, охороні конституційних прав громадян. Ну, в моєму випадку зараз порушено, ну, майже всі конституційні права людини, е, громадянина України. Особливо це сорок шоста стаття, тобто <clears throat> про соціальний захист, про пенсійне забезпечення <clears throat> і отримання соціальної допомоги у разі повної втрати працездатності, а також, ну, пенсія за вислугою років, пенсія за віком і страховим стажем. І, ну, це ж соціальна пенсія по інвалідності, яка повинна бути е, в розмірі сто відсотків від заробітної плати. Тобто оце так за мужність і героїзм у боротьбі з злочинністю. Саме з якою злочинністю я боровся? Боровся з злочинністю своїх командирів, тобто не з зовнішньою злочинністю, з якимись там злочинними угрупуваннями, а саме з командуванням військової частини, яке на базі військової частини тридцять двадцять один, а так воно з'ясувалося, що це не тільки виключно одна частина, це, ну, належить до всього, до всього, до всієї Національної гвардії, а також до Міністерства внутрішніх справ. Отже, ну, велика злочинна спільнота, яка узурпувала владні повноваження, саме е, які належать до Міністерства внутрішніх справ. Далі ми це розберемося. І ось за сумлінне і віддане служіння українському народу. У мене проблем не було з командиром. Я був настільки такий е, положительний раб, як він каже, ви всі раби, що мені подобалося навантаження, подобалася служба, я б з неї не виходив би додому. Але ж у інших була і служба, ну, службою, а поза службою було, ну, життя. Хлопці були молоді, і їм треба було жити, їм треба було наладжувати стосунки з дівчатами, е, там якісь формувати якісь сімейні стосунки, але їм цього не надавали. Їх постійно на роботі, на роботі, як потім і стверджував Олександр Шур, командир військової частини тридцять один, до чого він такими ось діями привів до самогубств, ну, чи то самогубства, чи то були вбивства. Ну, самогубство в такому випадку теж вважається вбивством, ну, доведенням до самогубства, це кримінальний злочин. Е, оце ти повинен бути завжди на роботі. Як він сам стверджував, подчиненным нельзя давать больше одного дня в месяц выходных, потому что он будет жаловаться и качать свои права. Поэтому подчиненных надо всегда держать в узде, чтобы у них не было ни сил, ни желаний жаловаться. От так воно у нас в військовій частині і проходило. Тобто постійно служба, служба. Деякі е, військовослужбовці, контрактники, це ж не солдати, ну офіцери, вони теж контрактники. Е, в зв'язку з такими ось навантаженнями, ну, пристращувалися до вживання наркотичних речовин, які це вони ще до приходу в армію, е, до військової служби на цьому сиділи, а деякі просто ось від, від такого навантаження, щоб якось себе розгрузити якимось чином, е, вживали наркотичні речовини. Ну, тому що е, іншого, ви, ну, я просто від народження не, не п'ю, не курю і, ну, негативно ставлюся до всіх шкідливих звичок, в тому числі і до ну, наркотичних речовин. Ну, але це мене все рівно не, якби, не відсторонило від проблем із здоров'ям і ось такими негативними е, заходами впливу від командирів. Е, Потім ось у нас державою пропагандується саме здоровий образ життя, виконавчість і дисципліна. І відповідно до третьої статті цього закону встановлено: ветерани військової служби, органів внутрішніх справ і далі перелік ветеранства, за наявності у них підстав, визначених законодавством України, визнаються також ветеранами війни та ветеранами праці. Отже, ветерани військової служби і ветерани органів внутрішніх справ за відповідних обставин, за відповідними нормами законодавства, це е, е, про статус е, е, ветеранів праці е, І про статус ветеранів війни і їхній соціальний захист. Там розписується, які військовослужбовці підпадають під статус війни, ну, тобто прирівнюються до ветеранів війни. Ми потім це розберемо. А зараз нам треба розібрати, чому я являюся саме ветераном військової служби, що дає мені право стверджувати на те, що я набув цього права, а також ветераном органів внутрішніх справ. І так, ветерани військової служби – це військовослужбовці, які проходять військову службу чи то в Збройних силах України, це загальне поняття, в Збройних силах України, формується також і Національна гвардія, тому що це теж ті ж самі Збройні сили України, ті функціями е, органів правопорядку, тобто поєднання військової служби е, з якби поліцейською службою, да, з, полі, ну, з службою Нацполіції. То є чисто військовослужбовці, але на них теж покладаються е, головний обов'язок держави – це захист прав і свобод людини, громадянина України. Так що, ну, нічим це не відрізняється. У нас ото там є якась боротьба незрозуміла, то Нацгвардія, то З С У. Да ні, всі З С У. З С У – це Збройні сили України. Отже, ті, хто носять військову форму, навіть Національна поліція, вона теж Збройні сили України в загальному розумінні, тому що це ті, які можуть використовувати свою табельну, призначену їм для використання зброю. Оце Збройні сили України. А далі вони лише розділяються по підрозділам, по своїм функціональним обов'язкам. І так, відповідно до визначення статтею п'ятою цього закону про статус ветеранів військової служби органів внутрішніх справ, е, е, ветеранами військової служби, ветеранами органів внутрішніх справ визнаються громадяни України. Е, пункт перший. Які бездоганно прослужили на військовій службі, чи в органах внутрішніх справ, чи Нацполіції. Далі йде перелік державних служб, ну саме, ну, які пов'язані з військовим характером служби. І ось, які прослужили двадцять п'ять і більше років у календарному обчисленні. Або у календарному обчисленні, воно ж теж календарне, тільки в пільговому обчисленні. Це у випадках, якщо військова служба ще проходила додатково в особливо шкідливих і в особливо е, важких умовах служби, які розписані в постанові Кабінетів міністрів триста дев'яносто три, де є кратність обчислення вислуги років. До речі, відповідно до тієї постанови, відповідно до норм законодавства, то есть військовослужбовці, які зараз зайняті на бойових діях, да, у них іде класифікація обліковості календарної вислуги років у пільговому обчисленні один до трьох. Тобто всі мобілізовані за кожен місяць служби ось в таких умовах, у умовах воєнного стану для забезпечення е, територіальної цільності, національної безпеки, е, всі, хто з цим пов'язані, їм обліковується служба місяць за три. Тобто ця вся служба, як і в пільговому обчисленні, вона зараховується до трудового стажу, до страхового стажу для призначення пенсії. Отже, якщо на військовій службі треба двадцять п'ять календарних років військової служби, то достатньо в таких умовах буде відслужити вісім, вісім років і там скільки, чотири місяці, да, щоб в загальному понятті ну, здобути право на пенсійне забезпечення. Але зараз, як я наблюдаю тенденцію, нова узурпована влада намагається зовсім виключити право на пенсійне забезпечення і не тільки військовослужбовим, а й, ну, цивільним працівникам, особливо тим, які е, працювали, ну, якийсь час особливо шкідливих і е, тяжкі, особливо тяжких умовах е, праці е, за списком виробництв і професій номер один. Е, список виробництв і професій номер два – це е, професії, е, види трудової діяльності, е, які являються шкідливими е, і важкими. То особливо шкідливі і особливо, ну, важкі, да, умови, а це шкідливі. У них немає, ну, кратності облікованості, але у них скорочений пенсійний вік. Отже, якщо загальна тривалість у нас до набуття пенсійного віку шістдесят років, і там вона зараз збільшується, то е, для тих, хто був в шкідливих е, і важких умовах е, праці або військової служби, у них скорочений вік для набуття права на пенсію – це сорок п'ять, сорок, сорок п'ять років або двадцять п'ять років е, трудового стажу. Якщо в загальному тридцять п'ять там років, то у них скорочено до двадцяти п'яти. Е, а в тих, у кого є кратність облікованості, то вони ще раніше набувають право на пенсію в зв'язку з тим, що в таких умовах е, організм людини е, випрацьовується от в такій ось пропорційності швидше, ніж в звичайних умовах. Ось і встановлена отака кратність, кратна облікованість. Отже, ветеранами військової служби і ветеранами органів внутрішніх справ ті, хто бездоганно прослужили двадцять п'ять і більше років у календарному, або це ж ті ж самі календарні роки, але в пільговому обчисленні, тридцять та років у пільговому обчисленні, з яких не менше двадцять років становить військова служба у календарному обчисленні. Отже, календарне обчислення у нас дещо визначається не, не дуже вірно, тобто вона обліковується в календарному обчисленні. Календарне обчислення – це обчислення, коли, ось, наприклад, прийшов я тридцять першого грудня на військову службу, а першого січня звільнився наступного року, то це не два роки служби. В календарному обчисленні це буде, ну, лише три дні. Оце ось календарне. Календарне обчислення вислуги – це значить кожні триста шістдесят п'ять днів – це рік календарний. тридцять днів – це місяць календарний. Оце ось являється облікованість в календарному. Тобто не те, що я прийшов в дев'ятнадцятому, в кінці року, а в двадцятому на самому початку звільнився, що це два роки. Ні, це ну, буде лише по дням розраховано, по дням, по місяцям і по, по рокам. Оце календарна вислуга. Вона обліковується як дійсної служби. Правильніше було б в законодавстві визнати так. Е, ось тут, з яких не менше двадцять років становить кале-, вислуга років календарна. Треба було б написати так. З яких не менше двадцять років становить дійсна, ну, тобто дійсна, тобто фактична служба, не в пільговому еквіваленті, а фактична. А вся вона календарна, вона і пільгова, вона теж календарна. А то деякі, ну, із-за чрезмірного вживання наркотичних речовин і ал-, е, вони дещо потім путаються, ну, ось в цих всіх визначеннях, і це не тільки військовослужбовці, потім ця тяганина заходить до судів, там теж люди не дуже е, професійно підготовлені. Купив посаду, дай працюю, а що там я напрацюю, яка різниця? Зараз уже пролобірували е, деякі депутати, ну, майже безвідповідальність судів, і тепер уже в судах там, ну, дуже рідко появляються такі моменти, виникають такі обставини, де суддю хочеться підкидувати на руках, да, за, за те, що він ось таким чином захищає права людини. А в основному це там, типа отак звернувся до суда, та пошов ти, отак от. Ну, от, оце таке у нас зараз правосуддя. Я тут себе спокойно сижу, я тут получаю такие огромные суммы, что мне там твои права? Мне нормально, да и хорошо, а то, что там тебе, э, то Меня не інтересує. Ну, так, це відступлення для того, щоб розуміли ми з цього питання. І далі. Тобто бездоганної військової служби, які бездоганно прослужили. Моя службова характеристика станом на дев'ятнадцяте вересня сімнадцятого року. Тобто службова характеристика – це є документ, офіційний документ, який знаходиться в моєму, в моїй особовій справі. У мене є ці копії, е, ну, там їх дуже багато. Я беру виборочно, вони всі, ну, одинакові, тому що у мене не було таких е, переливів, то погано служив, то добре, завжди добре, завжди був прикладом. За це мене потім і звільнили. Ну, як звільнили? Перестали пускати на військову службу. Е, Грищенка Сергія Івановича, контролера першого відділення, другого взводу спеціальної командири з охорони об'єктів П М З першого стрілецького батальйону військової частини тридцять двадцять один. Українець на військовій службі з тридцятого нуль сьомого дев'яносто другого року. За час проходження служби у військовій частині тридцять двадцять один прапорщик Грищенко зарекомендував себе з позитивної сторони, як підготовлений і працездатний військовослужбовець, старанно та з високою відповідальністю ставиться до виконання своїх службових обов'язків. Програму бойової та гуманітарної підготовки засвоює відмінно, в роботі проявляє наполегливість та розумну ініціативу. При виконанні поставлених завдань задач вміє виділити головне, має певні організаторські здібності, вимоги загальних статутів знає та вірно застосовує їх у повсякденній діяльності. От за те, що я їх застосовував в повсякденній діяльності і добре знав, мене за це і позбулися з військової служби. Сказав командир Шур, нам такой прапор, такой слишком правильний прапорщик не нужен. До виконання службово-бойових завдань відноситься сумлінно, в складних умовах орієнтується впевнено та спроможний приймати вірні виважені рішення. Оце ж я їх так приймав вірно і виважено, що потім оце відбулося ось таке ось незаконне звільнення. Матеріальну частину стрілецької зброї знає та добре нею володіє, на зауваження командирів та начальників реагує, робить необхідні висновки. Ну, зауважень у мене не було, е, так що виносити якісь висновки не потрібно було, тому що е, я, <laughs> ну, ну, в мене зовсім не було ніяких ось питань з командирами, то потім уже командир-злочинець таке вчинив. За характером спокійний, врівноважений, приймає активну участь у громадському житті підрозділу, в колективі користується заслуженим авторитетом, в спілкуванні з старшими ввічливий, фізично розвинутий добре, в строєвому відношенню підтягнутий, завжди має охайний зовнішній вигляд. Ну ось ми бачимо характеристику і скажіть, от з такою характеристикою чи потрібно позбуватися військовослужбовця, ну, виганяти його е, з військової служби?
Е, Відповідно до останнього наказу, ну, тобто, я не знаю, я був попереднім наказом звільнений, наказ був виданий сімнадцятого лютого двадцятого року, а звільнення було записане там заднім числом двадцять п'ятого січня двадцятого року, причому субота, вихідний день. Отже, перше, що в наказах про звільнення не можна застосувати число, заднє число для звільнення, так як е, фактично до дня видачі наказу е, службові стосунки тривають тільки після дня видачі наказу, або в наказі буде зазначена наступна дата після видачі наказу про звільнення. Ось з цієї дати або з дати видання наказу військовослужбовець може не виходити для виконання своїх службових обов'язків на військову службу. Но не може так, щоб військовослужбовець виконував обов'язки військової служби, а його два тижні назад чи там місяць назад звільнили. Ну, ну як це? Це або затримка з видачею наказу, що незаконне звільнення підтверджує, що звільнення заднім числом неможливе, підтверджує закон, незаконність звільнення тільки за фактом е, застосування заднього числа. Е, також це підтверджується судовою практикою, де судді зазначають, що до видачі, до дня видачі наказу службові стосунки тривають. І так, сімнадцятого лютого двадцятого року виданий наказ про моє звільнення. Але звільнили мене двадцять п'ятого січня е, суботою, вихідним днем, що є неможливим, тому що в суботу відділення кадрів не працює, бухгалтерія не працює, отже, належного звільнення ну, не може відбутися, так як кадрові служби в цей день вихідні. І зрозуміло, що ну, ніде не може в цей день проводитися е, звільнення. Ну, військова частина стверджує, що вони працюють без вихідних. Не знаю, як це вони працюють без вихідних, якщо їх навіть в будні дні не завжди на роботі вони бувають. А що там у них за поняттям без, без вихідних? Ну, в моєму випадку е, юрист військової служби, яка повинна була поза, по своїм статутним і е, керівним документам, саме законодавчим документам, захищати мої трудові соціальні права перед саме командирами, ну вона в суді захищала не мене, а захищала відповідних командирів, ну тобто своїх хазяїв, які, е, в яких вона купила посаду, які її ну, влаштували. Це е, юрист військової служби, юрист-консульт Тетяна Гри... ну, Грицай Тетяна Геннадівна. Е, вона, як за моїми відомостями, тільки це не підтверджені відомостя, була люстрована в поліції. Тобто з поліції її, ну, якби випроводили, але наш командир Олександр Шур таких всіх підбирає. Йому такі дні. Тупой і преданий. Е, щоб тільки виконував його е, гадане право, його забобони. Ну, ось вона стверджувала в суді, що зовсім законодавством не передбачено вихідних. Ну, як Олег стверджує, що ми раби там були, то й вона так підтверджує прямо в суді, що навіть суддя так плечами пожимала, ну, що значить немає у нього вихідних. Ну, законом це передбачено, статутом це передбачено, положенням про проходження військової служби, ну, всі документи, законом про соціальний правовий захист військовослужбовців чітко вказано, що субота та неділя являються днями відпочинку, а військовослужбовці, які в ці дні були е, е, залучені до виконання завдань бойової служби, чи там добового чергування, їм надається, як правило, в будні дні наступним днем за вихідними час для відпочинку. Ну, тобто ці компенсуються ці вихідні. Ну, а вона каже, ні, у нас круглосуточно, двадцять чотири на сім всі працюють, тобто вихідних у нього немає. Е, і оце ж вони видали наказ заднім числом. Ну, взагалі, цей наказ е, видали його е, десь в п'ятому місяці двадцятого року. До того його не існувало. Це вже в судах, коли вже відкривалось судове провадження, вони почали таким чином виправдовуватися, що якби я ж не звільнений, якщо наказа цього не існує, тобто наказ командира військової частини по строєвій частині про виключення із списків особового складу та припинення дії контракту. Ну ось вони як змогли, то заднім числом його внесли в наказ номер тридцять чотири від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року. А там зазначили дату звільнення двадцять п'яте січня двадцятого року. Це враховуючи те, що на, станом на сімнадцяте нуль друге двадцятого року я перебував на стаціонарному обстеженні лікування. Тому вони вибрали такий день, субота і неділя, де я не був на проходженні військово-лікарської комісії, так як був день. А при тому всьому, що двадцять четвертого січня я був виписаний з лікарні після чергового лікування і обстеження по напрямку кардіології.
І ось знайшли, типа, цей день, так як сімнадцятого звільняти не можна, я на лікарняному, а то, типа, я не в лікарняному, і вони в порушення умов положення про проходження військової служби в Збройних силах України, положення одинадцять п'ятдесят три дроб дві тисячі вісім, пункт тридцять третій. Військовослужбовці, які перебувають в умовах, що з об'єктивних причин не можуть ну, продовжити срок дії свого контракту. Так, у мене були об'єктивні причини, це вони мені відмовляли в продовженні сроку контракту в зв'язку з моїм станом здоров'я. І мені треба було цей стан здоров'я підтвердити, якби я випросив би у лікарів обмежену придатність, що менше, чим обмежена придатність мені не надали, то я б міг би ще б залишитися проходити службу. Ну, у мене там чітка інвалідність першої групи, але я навіть її не хотів, не хотів я встановлювати собі інвалідність, щоб мене в зв'язку з інвалідністю не звільнили. Але, ну, мені діватися нікуди було, було, мене в будь-якому случаї, ну, звільняли, то я хотів хоча б отримати цю інвалідність, а потім їхати на прийом до президента і показувати документи і доводити, що, ну, якщо я інвалід першої групи і мені е, по-, повинні мене забезпечити стовідсотковою пенсію від зарплати, то для чого мене при таких умовах звільняти? Я все рівно буду отримувати ті гроші, тільки буду сидіти вдома, але ж я можу ще надавати якусь допомогу, брати якісь на себе, ну, легкі види нарядів. Це